Привіт! Це третій день мого відеощоденника. І я знову розгубився на початку. Так. Треба почати вже планувати відео, те, як я буду його робити, але мені лінь. У попередньому відео я забув сказати, що мені прийшла в голову геніальна ідея. Замість того, щоб знімати на доволі погану веб-камеру мого ноутбуку, можна було б спробувати знімати на ось цей телефон. Можливо, якість була би краще. Що можу сказати з приводу того, як пройшов сьогоднішній день? Зараз вісімнадцяте квітня, десята вечора. Мені ще треба вчити уроки. Поки що я вчу тільки мову, але мені ще багато чого треба зробити. Якщо я сьогодні не повчу уроки, тоді мій <laughs> дводенний ланцюжок зникне. А це було б неприємно, з іншої сторони і байдуже. Крім того, що я сьогодні сходив позайматися спортом на спортмайданчику на вулиці, нічого я не зробив. Монтаж відео мені дався легше, бо я вже трішки зрозумів, як треба обробляти відео, як його обрізати, і навіть звук зміг зробити в тій же програмі, де все це обрізав. Не прикольно, звісно, скакати з теми на тему, але коли займався спортом, була така прикольна погода, дощик моросив, але класно було. Я хочу спробувати відновити свій режим, бо зараз я лягаю дуже пізно, буквально. Е, вчора ліг сьогодні, вже виходить сьогодні. Сьогодні ліг о першій чи другій годині ночі. І теж прокидаюся дуже пізно, як і вчора. Треба з цим щось робити. Нафіга, не знаю. Просто було прикольно раніше прокидатися. І треба щось робити зі своєю лінню, бо так не піде діло, якщо я буду постійно пропускати свої обов'язки. Я думаю, що такі відео доволі нудні, <laughs> тому, можливо, було б непогано щось змінити в них. Можливо, я би знімав деякі частини свого життя і вставляв би їх у відео. Можливо, щось цікаве якби було. Але <laughs> проблема в тому, що нічого, ні, нічого цікавого у мене не стається. Єдине, що можу показати, оце фотографію, яку я зробив сьогодні. І все.
Я сподіваюся, що я зможу її примонтувати. Я думаю, я зможу, але це теж займе якийсь час. В принципі, це буде плюс. Я зможу вже, ну, ще більше розберусь з програмами для монтажу. Записування таких відео, мабуть, тільки одні плюси йдуть. Це прикольно. Мені подобається. Мені, звісно, сьогодні дуже лінь щось робити, але треба. Навіщо треба, я не знаю. Але мені хочеться, це так цікаво. Добре. Побачимось у наступному відео. Бувай!